Байден буде більше наполягати на єдності коаліції, ніж навіть Порошенко з Яценюком разом взяті. Міхеїл Саакашвілі нереально, тому що в нього немає своєї фракції, його не підтримує навіть президентська фракція.
Саакашвілі, який називається.
Я чув, що вже планують зливати декілька відомств міністерств, крім того, деякі міністри точно підуть. І навіть якщо цей уряд втримається, буде переформатування. Це, знаєте, як в піарі, тобто ви повинна випустити пар.
Тарас Березовець вже у цій студії. Доброго вечора. Частково ви бачили, чули, про що говорили з депутатами від Народного фронту, від «Батьківщини». Ну, от так зійшлися на тому, що все-таки цієї п'ятниці залишиться на посаді Арсеній Петрович. Чи погоджуєтеся ви з тим?
Ну, тут я цей прогноз давав ще десь місяць тому. Немає ніяких несподіванок на сьогоднішній день. Байден буде більше наполягати на єдності коаліції, ніж навіть Порошенко з Яценюком разом взяті. Американці стільки вже витратили і ще збираються витратити на українські реформи, що ризикувати сьогодні перевиборами, хаосом вони не будуть. Тобто американці – це не ризиковані гравці. Вони, звичайно, полюбляють їздити в Лас-Вегас, от, але в політичному сенсі ця нація достатньо консервативна. Крім того, хто може замінити Яценюка? Ну, от якщо це Наталія Яресько, яка сидить поряд з ним, це мало ймовірно, хоча, можливо, там симпатії президента Порошенка на її боці. Міхеїл Саакашвілі нереально, тому що в нього немає своєї фракції, його не підтримує навіть президентська фракція, якщо президент буде на цьому дуже сильно наполягати.
Саакашвілі, який називається.
А інші фракції, там Народний фронт, Самопоміч, Батьківщина, дуже сумнівно, що вони будуть підтримувати цю кандидатуру. Виступ Саакашвілі, який цитують уже другий день, я пов'язую тільки з тим, що частина гри велика, яку затіяв він, і частина людей з оточення президента, яка його підтримує.
Ця гра.
І це гра, по-перше, тобто він вирішує кілька завдань. Тобто немає партії, він цю партію почав створювати вчора. Друге, потрібно було задекларувати свої амбіції і претензії на посаду прем'єра, він це зробив, він назвав Яценюка, на його думку, найбільшого корупціонера, він якось делікатно нікого іншого не згадав, от у нього з одного, знаєте, там одне око закрив, бачу, от, а тут що, тут не бачу. От. І третє, він почав грати в дострокові вибори. Ні для кого не є секретом на Печерських пагорбах, що вибори будуть в Верховну Раду у 2016 році. Тому він почав до них уже готуватися заздалегідь.
А на президентське крісло?
Ну, на президентське крісло, на жаль, у нас діє все-таки ж, він може займати виборні посади, да. Але з президентського 10 років цензу проживання, треба міняти закони, Конституції.
Ну, в нас і іноземцями не могли ставати міністри потім ж.
Не могли. Ну, там вони викрутили, да, вони поміняли закони, але ж Конституцію поміняти буде дуже складно. Ну і насправді,
Ну, але якщо не відставка, Окей, залишається Яценюк. Все-таки можна прогнозувати якісь зміни, якісь крісла, що точно не залишаться в тому.
Звичайно. Звичайно, звичайно. Ну, будуть. Я чув, що вже планують зливати декілька відомств міністерств. Крім того, деякі міністри точно підуть. Своєї посади точно позбудеться Юрій Стець. Він сам про це сказав, що він іде з посади. Буде точно новий міністр екології, його немає, новий міністр охорони здоров'я, якого немає.
Немає.
От, є чутки, що там можуть зливати Міністерство молоді і спорту з якимось міністерством, чи взагалі доведуть до рівня агентства.
Саме об'єднувати, реформовувати, так?
Тобто не буде міністерства, а нібито може бути агенція. От такі чутки сьогодні є. Ну, Кононенка давно сватають з БПП на посаду першого віце-прем'єра. Ну, тобто чуток багато. Ну і самого Стеця.
Сватають його на самого і прем'єра Кононенка.
Ну, це нереально на сьогоднішній день, там не буде навіть підтримки з фракції БПП. От, і Стеця там, ну, він дуже думав, хоче стати, можливо, гуманітарним віце-прем'єром. Хоча, ну, не знаю, поки голосів я не бачу під це.
Яка тоді доля, можливо, парламентської коаліції? Чи все залишиться так, як є, враховуючи от позицію Народного фронту? Ведуться торги?
Петро Порошенко відповів на це запитання, коли йому задали. Я був на зустрічі з ним разом з іншими там блогерами, журналістами минулого тижня. Він сказав, що, по-перше, відставки уряду не буде, по-друге, іншої кандидатури, крім Яценюка, на прем'єра немає, і третя, коаліція збережеться. Він сказав, що як мінімум рік такої коаліції іншого складу не буде, тобто залишиться незмінний. Він передбачає, що ні нових не з'явиться партнерів коаліції, ні ніхто не вийде з складу чинної. Ну, от, наскільки все це реалістично, дуже швидко.
Ну, але ж це, очевидно, не свідчить про таку глибоку взаємоповагу, взаємодружбу тепер Яценюка і Порошенка.
Так, звичайно. Порошенко страшенно незадоволений коаліцією. Він говорив, нарікав на популізм. Щоправда, він не називав прізвищ популістів, лідерів парламентської коаліції. Ну, ми прекрасно розуміємо, про кого йдеться. От, сам Яценюк, я думаю, теж дуже сильно незадоволений роботою коаліції. Парадокс полягає в тому, що фракція Народного фронту голосує більш солідарно за президентські ініціативи, ніж його власна фракція. Тому президент позбавлятися підтримки Народного фронту, звичайно, не хоче. От, і, в принципі, все це пояснює те, що Арсеній Яценюк залишиться на своїй посаді, принаймні до наступного року. Як буде в наступному році, все залежить від того, як Україна пройде зиму.
Угу. А оці всі після заяв Саакашвілі є і заяви там вже тепер журналістів, які переадресовують це там на Артема Ситника, намагаючись якось дати рух цим всім антикорупційним ініціативам, заявам. Чи можливий взагалі такий варіант там розслідувань якихось урядових, притягнення до відповідальності на рівні навіть прем'єра?
Якщо будуть факти, факти Саакашвілі не навів, він сказав, він малював паверпойнтівські презентації, цікаві, я сам люблю з картинками гратись, але головне, тобто, де факти, Міша? Фактів Конкретних він не навів. Ну, крім якихось сум, там якісь там виводяться, прізвища олігархів, прізвища прем'єра. Я думаю, що якщо такі факти ним будуть передані Олексію Ситніку чи пану Холодницькому, Назару Холодницькому, новому антикорупційному прокурору, все можливо. Ситник, принаймні, я бачив, сьогодні зробив заяву, що він доручає порушити кримінальні справи за фактами цих заяв. От, але ж він як юрист, він розуміє, що потрібен фактаж. Якщо дійсно буде знайдений хоч якийсь фактаж, от тоді можуть бути якісь процесуальні дії. Якщо цього не буде, і це просто традиційні для Саакашвілі піар-заяви, то зрозуміло, що все цим і обмежиться.
Тобто якихось там повторення сценарію, коли президент там судить прем'єра, колишнього прем'єра, поки що очікувати не варто.
Ну, подивіться, чому такі резонансні заяви Саакашвілі? Він називає прізвища, які знає всі країни, резонансні, прізвища великих людей. Люди сьогодні настільки Да, люди сьогодні настільки втомлені тим, що немає сьогодні боротьби з корупцією, що вони реагують на будь-яку таку заяву, тому що людина говорить не абстрактно, там, от знаєте, у нас корупція в уряді, в адміністрації президента, Верховній Раді.
По суті, привертає до себе увагу.
Він називає конкретні прізвища, тому є такий резонанс, це зрозуміло. Але тут є небезпека, що коли ти кладеш свій рейтинг, да, у Саакашвілі є якийсь там рейтинг підтримки, от, кладеш свій рейтинг, звинувачуєш людей, якщо в тебе є конкретний хід цих розслідувань, і це призводить до арешту, відставки цих людей, твої ставки зростають. Якщо все це виявляється бульбашкою, твої акції дуже швидко знижуються. Тому зараз така ситуація. Він виклав свої карти на стіл, показав, да, частину, як в покері, знаєте, де блеф іде. Якщо це блеф, значить, ну, тоді наслідки зрозумілі. Якщо ні, хай відкриває карти далі, тобто розповідає. Але Ситник точно з цією справою зацікавився, як мінімум. Да? От, і крім того, і журналісти цікавляться, а де ж факти корупції, да? Тобто, де ті гроші? А суми називались просто фантастичні, да? Міхеїлом Саакашвілі. Тобто всіх цікавить доля цих справ, цих грошей, де вони, де ці гроші і де нарешті справи. От, якщо всього цього не буде дуже швидко, і все це минеться на фоні візита Байдена, ну, закінчиться це знову ж таки дуже погано. Тобто впаде рейтинг довіри громадян, будуть ще менше вірити діючим політикам.
У нас якось все обмежується нібито заявами, от згадуючи там цю антикорупційну платформу в БПП, знову ж таки лунають заяви, називаються прізвища Кононенко, Березенко, і всі продовжують працювати там у фракції.
Да. Да, причому в одній фракції, зверніть увагу.
В одній фракції.
Тобто ніхто з фракції ж не виходить. Тобто звинувачення йдуть, от ви говорите, ця людина корупціонер, він зробив те-то, те-то. Ну, потрібно тоді, насправді є такий запит і є враження у багатьох, що названі оці люди, члени БПП, вони замішані на корупції. От є до них дуже негативне ставлення.
І так сформувалось медійне поле. І тому будь-яка заява, яка в адресу цих людей, сприймається позитивно. І навіть я реагую на це позитивно. Але ж я хочу теж бачити фактаж. Мені дуже хочеться, наприклад, щоб такі люди, як Лесь Довгий, там, Березенко, до них реально з'явилися претензії. Не загальні фрази, а конкретно. І я буду в числі тих, хто буде про ці факти громадськості говорити, як тільки вони знайдуться. Тому давайте сподіватися, що буде якесь продовження, підтвердження, а не знову ж таки це просто слова в стилі Міхеїла Саакашвілі, які продовження поки що не мають.
Тут ми говорили більше про оцінку діяльності уряду таку в середовищі політиків, в органах влади. А от реакція людей. Ми дивимося, ми питаємо, все одно ну, незадоволені, нема чому тішитися українським громадянам. Чи не стане це якимось фактором, скільки ще терпіння є в українського народу до цього уряду і який там кредит залишився довіри?
Ну, очевидно, що цей уряд не найкращий, зрозуміло, що він зробив дуже мало з того, що очікувалось, це правда. І претензії є до всіх членів уряду, можливо, там за якимось винятком, хоча мені невідомий хоч один міністр, до якого не можна було пред'явити претензії. Мабуть, до всіх все-таки. От. А це означає тільки те, що кредит урядовців закінчується. І навіть якщо цей уряд втримається, буде переформатування. Це, знаєте, як в піарі. Тобто ви повинні випустити пару. От те, що зараз ротація уряду відбувається, це випускання пару, трошки зніме навантаження, новорічні свята, і люди трошки забудуть про це. Тобто у них є такий імунітет десь до кінця січня місяця, поки там от старий Новий рік, 15 люди вже прийдуть із п'яного угара, прийдуть до себе, і тоді вони знову почнуть задавати питання не де вчорашнє олів'є, а будуть питати, де зарплата, де пенсії, де зростання.
Відповідей не з'являться.
Да, і як коли відповідей не буде, от тоді вже очевидно, що вже третього імунітету навряд чи вдасться досягти. От, тому треба поспішати урядовцям, от, і всім треба поспішати, тому що час справді він спливає.
Я вам дякую.